Доброго ранку. На ставочку ми. Рибалка сьогодні на спінінг. Приїхав на ставок, був останній раз тут в позаминулому році, щука клювала. Зараз будемо пробувати. Качаємо човна, випливаємо. Так, все. Відпливаємо на пошуки щуки та судака. Двоє вже виплили. Попливаємо сразу, одразу на моє знайоме місце, якщо воно не зайнято. В позаминулому році у мене тут такий інквізитор працював. Бачите, побитий весь в двох кольорах. Тож з нього й почнемо. Погодка у нас наче тут щуча, то вперед за щукою. В очереті там риба якась бушує. Може, ось чули тільки що. До речі, в позаминулому році цей ставок, він був платником вже років, мабуть, з п'ятнадцять. Як почалась війна, його закинули попередні власники. І в минулому році його викупили. Тобто в позаминулому році він був як закинутий, а тепер він знову платник. Дивлюсь, тут сектора роблять, він дуже заріс очеретом. <coughs> Вирізали трохи очерета. На одній стороні вже там альтанка стоїть з місточком. Начебто зарибили. Ну, але пускають поки що тільки на хижака. До речі, човна я так і не заклеїв, так і тече. Так, щойно сход був. Можливо, зараз доберемо.
Робив проводку від очерету і вже біля самого човна взяло. Не хоче повторювати. Ну давай. Не хоче на камеру, як завжди. Поставив реалісіка натуралочку. І ось такий шнурочок клюнув. Так, де ти тут? Ось така ось перша щучка в сезоні осінь дві тисячі двадцять четвертий. Так, зараз ми її звільняємо та випускаємо. Спочатку подумав трава. Зачепилась непогано. Все, випускаємо. Поплила. Є почин. Ще один шнурочок. Така ж сама. Така мені щука не подобається. Тут ловив двушок, а тут клюють шнурки двогодовалі. Ось така.
Вітерець піднявся. Якби вітерця не було, було б навіть трошки спекотно. Хмарки розійшлись, сонечко вийшло трошки. Останні теплі дні, мабуть. На дворі у нас сьогодні одинадцяте вересня. Відкриття спінінгового сезону. Поки що маємо один сход та два шнурка. Сподіваюсь, буде щось і потрофейніше. Поза минулого року частенько тут бував осінню. Жовтень, початок листопада ще був, поки криги не прихватило, то кожну рибалку були двушки. Сподіваюсь, сьогодні хоча б двушка буде. Є щось. Знову шнурок. Чи щось покрупніше. Трошки побільше, але також не заліково. Так. Обережненько. Ось така. Так, тут нам, мабуть, інструмент знадобиться, бо за щелепу із середини і знаружі все, беру інструмент, відчіпляю. В нас невеличкий перекус, ковбаска та пиріжок домашній з м'ясом. Всім смачного, хто зараз їсть, і я буду теж їсти. Так, спробуємо ще на отакого кавунчика. Це у нас Реренж Джекаловський сто десятий. Подивимось, що він скаже.
Опа, друзі. А це в нас судачок. Тихо, тихо, тихо. Хоча б не зійшов. Отак от. От такий ось кликастик. Нормально. Ой, за жабри. Не буду показувати. Вон, бачите, все вимикаю. Не для слабонервних зрелище. Це капець, упустив. Вирвався з рук і в воді відчепився. Хотів, щоб човна кров'ю не заляпав, держав над водою. Вирвався і відчепився. Погнув ось таку скрутку. Невеличкий відпочинок в тіньочку. Прив'язався так до очеретика. Тучки роз... розійшлись і стало так трохи спекотно. Вже майже дванадцята година дня. Після того, як злив судачка, покльовок більше не було. Там он на моторній лодці плаває. В той стороні десь ще коло дамби теж рибачок був. Не знаю, як у них справи. У мене поки що не дуже. І є щось, здається, покраще.
Опа, судачок. Хоч цього не впустити. Так. Де він тут у мене? Є. От поменше, чим той був. Ну, також непоганий. Той десь під кілошний був, а цей може грамів сімсот. Кликастик. Все, відчіпляю хоч цього. Дивіться, що витворяє. Надо як все заморить. Щось дуже бідово. Ну. Ей, йди сюди. Падла. Така мала, а таке витворяє. Опа, є. Дивіться, з голови. Воблер взяла. Це за сьогодні саме більше. Зараз будемо операцію по спасінню. Скрутка вже бачу під заміну. Ось така вона. Зараз будемо доставати воблер. Да, реалісик сьогодні в ударі. Все на нього. І ще, друзі, є. Невеличка. Опа! А це окунь у нас гарний. Дивіться, який кабанчик. І знову на реаліса. Так. Зараз він мені ще гачки в руку саде. Дивіться, який окуняра. Мабуть, з півкіла. Ну, з півкіла не буде, грам триста, мабуть. І дивіться, весь в якихось паразитах. Дивіться, щось таке на ньому зверху. Стоїть рибка. Мабуть. От такий ось окуньок.
Так що, друзі, дивує мене сьогодні цей воблер. Це його найкраща рибалка поки що. До цього на нього там, може, пару щучок піймав. І все. А сьогодні натуралочку любить. Ось так от з однієї точки на один воблер три різні, різні види риби. Такого у мене не було ще, мабуть. О, вітерець дує хорошо. Бо вже перша година майже. Спекотно дуже. На сьогодні двадцять вісім передавали. Не тридцять вісім, звичайно. Але спекотненько вчора. Та позавчора було прохолодніше. Все, друзі, я на березі. Зараз покажу мій улов сьогоднішній. Ну так, скажемо, не густо, але й не пусто. Дрібненькі. Але нагадаю, ставок орендований, платний. І щука тут не дуже крупна. Ну а на сьогодні, друзі, у нас все. Це лише початок спінінгового сезону, відкриття, ну так скажемо, вдале, але хотілося трошки ліпшого. Судачка шкода впустив, ну а так непогано. Тож підписуйтесь на канал, всім пока.